Нещодавно я показувала цей куточок з трояндами, коли троянди тільки-тільки розкрились. І ось зараз вони вже повністю розкрились і навіть більше того, почали потихеньку завершувати своє квітнення. Але я хочу показати, який зараз фламінтанс. Ось ця троянда, коли я показувала, була квітів тільки 1/3, і ось зараз. Ви подивіться на цю лавину квітів. Вона на дуже міцній опорі. Хоч вона і однократно квітнуча, але ось за таке цвітіння її варто все-таки зберігати. І ось поруч троянда Три весілля. Квітне вже, більше 2 тижнів. Вона зацвітає одна з перших, з масою бутонів. Я вже говорила, що вона в мене всього-навсього 3 роки. І ось так вона за 3 роки наростила такий кущик. І ось так вона зараз квітне. Вона вже стала блідорожева, вже в неї така яскравість пропала. Але все одно вона дуже і дуже гарно виглядає навіть уже через такий час. Олівія Роуз також вже майже всі бутончики розкрилися. Ну і інші троянди також. Єдине, що троянди Алегрія і Імара, які в цьому році погано перезимували, починають тільки-тільки квітнути. І таким чином продовжать квітнення цієї клумби. Ну і також пізній сорт це Ельторо. Ось таке його розкриття, така його закруточка. Він такий яскравий, що на сонечку блікує і дуже важко його передати колір. Ось тут можливо. Імара двоколірна тільки-тільки. І ось Алегрія. І ще в бутончиках також погано перезимувала. Це троянда Колвотер. Колвотер. Ну, отак буде ще квітнути. І квітне до цих пір троянда ювілей принца Монако. Я не втомлююсь про неї розказувати, в мене її багато. І вона не дає саду пустувати.
Вона підтримує кожну троянду. От у мене в іншому місці, зараз я переведу камеру, вже троянди Глорія Дей і Східний експрес відквітували, а вона ще квітне. І вона створює ось таку, ну, таку пляму ще червону. А так би вже нічого не квітло. Ну, зараз ми підійдемо трошки ближче. Тільки почала квітувати троянда Олександра Оф Кент. Також погано перезимувала, тому запізнюється з квітуванням. І ще до цих пір квітне троянда Клод Моне. Аліум Крістофа також ще дуже гарно виглядає. І ось він в цій клумбі, як додаточок. Але тут продовжують квітнути Ель Торо, також заквітла дуже рано троянда Спрей. Заквітла троянда Yellow Baby. І саме найголовніше, почала квітнути троянда Керіо. Ну, також розкриття її навіть повністю, коли вона розкриється. Ви подивіться, яка чудова в неї розкриття. Ось такого кольору. А за нею Августа Луїза. Вона в цій жовтій групі. Ось такий ніжний додаточок. А ось тут, як я вже й говорила, Глорія Дей і Східний експрес завершили своє квітування, а ювілей принца Монако ще продовжує квітнути, хоч уже й обсипається, і я її підрізаю квіти, які обсипаються, але вона дуже <laughs> довго тримається. І ось поки ще буде квітнути Боїнг, який вже ось так розкрився, і на ньому з'явились такі краплинки від дощу. Зараз якраз зливи пішли такі. От. Вони будуть в парі дуже гарно виглядати. А на задньому плані у мене ще один там проглядається, ще один фламентант, троянда, яку я зробила щеплення на звичайній польовій, чи як сказати, на польовій шипшині. Ось так тільки починає розкриватися і якісь дуже пошкоджені вже дощем троянда Помпонела. Так розумію, вона погано витримує дощ, вона підгниває. Аліум Майамі.
І зараз підійдемо до ще одного фламінтанца. А ось так куничник вже починає викидати свої волоті. І отак він гойдається на вітрі. <laughs> Це, як кажуть, видовище ще те. А поруч однолітній дельфініум Король Артур. Ось такою він махровою квіткою. Із такого яскравого фіолетового кольору. А також я ще сюди підсадила монарду бонарську. Мені хотілося під куничник, іменно під куничник. Ну, побачу, надіюсь, що буде все добре. Ось із серії бабусини квіти лілейник, надзвичайно старовинний. І в цьому році в нього, мабуть, ну і кущ ж величезний, зберігся ще від нашої бабусі. І, мабуть, штук 100 квітоносів. Ну, побачу. Ось куничник з такими своїми волотями. А ось і сама фламінтанц. Ось і сама фламінтанц. Ось в мене тут на декількох гілках ось так прищеплена фламінтанц. Ось так вона наростає. Це вже ось така доволі стара гілка. Це моє одне з перших прищеплень. І тепер я кожен рік підщіплюю по гілці. Ось у мене зараз нарощено дві гілки є гарних. Ось одна двохлітня. І там ще в мене двохлітня. На двохлітніх я замітила, що краще приживаються ці живці, тому що гілка вже більш стійка і товща. А на тоненьких вона то приживається, але, як правило, стихія її не щадить. От у мене декілька гілок просто зламалися. Ось така краса. Бо в цьому місці виростить троянду у мене не дуже просто. І ось під будиночком мій третій фламінтант, це самий наймолодший. У мене із фламінтанців також вирощений із живця. От.
Він також тут в цій групі. По-перше, він дуже морозостійкий, його не потрібно укривати, бо я хочу, щоб він досягнув майже до верху будиночку. Ну так планую. <laughs> Думаю, можливо, і ні, бо обрізати проблематично. <clears throat> І ось так казково зараз виглядає це місце під будиночком. Як на картинах американського художника. В принципі, у нас такий і був задум, щоб зробити для дітей ось таку невеличку казку для нашої дівчинки. Дівчинка виросла, казка залишилась. Ну, для майбутніх поколінь. Ось так, друзі, також буває. Дуже буду вдячна за лайки і за підписки на мій канал. До зустрічі, друзі!